Друзі, перші про головне поїхали. 1 квітня Зеркаль нібито помітили в оточенні людей ТРАМПА на одній із зустрічей в Європі. Крім того, телеграм-канали пишуть про таємну зустріч Лани Зеркаль та генерала ЗАЛУЖНОГО. Телеграм-канали пишуть, що у Лондоні за сприяння США формується дуже і дуже сильна команда Зеркаль. ЗАЛУЖНИЙ, до них може зайти і Дмитро Разумков. Лана зверталася до багатьох політиків, які імпонують їхній команді. Відбувається щось дуже глобальне та потужне. Ось що Лана говорить про ситуацію в країні.
Це важливо. Ми можемо говорити, що це ненадовго, але для нас 4 роки – це довго. Ми і так виснажені, нам і так важко, нам всім важко, особливо тим, хто на фронті важко. І я не впевнена, що в нас є резерв, який нам дозволяє послати його, як ти кажеш, на три літери і вважати, що ми зробили героїчний вчинок. Героїчний вчинок міг би бути в тому, щоб приборкати свою гординю. Навпаки, дуже рідко, коли війни завершуються мирними угодами. І <clears throat> хто б не був на чолі з Україною, я думаю, що для цієї людини буде важко укладати щось, що буде не в інтересах України. Тому, скоріше за все, ситуація буде підвішеною. Але це не означає, що...
В тому сенсі, що у нас буде в кращому випадку заморозка, і ми будемо на пороховій діжці жити.
Да. Ну, ми на ній живемо постійно, Ізраїль також на ній живе, тобто це не те, що можна сказати, що це неможливі умови. Просто я ж знову ж кажу, що я вважаю, що нам за будь-яких обставин треба розвивати армію, за будь-яких обставин треба співпрацювати з європейцями з приводу співробітництва в оборонній сфері і мати спільну якусь політику і не бути сфокусовано на одній мрії стати членом НАТО.
Членом НАТО.
Ну це ж так само, як стати членом ЄС. Це не стратегія, це символи. Стратегія має бути в іншому. Стратегія має бути в тому, як стати сильнішими. В них є план, який вони назвали проект 2025. Він дуже детально прописаний на 300 сторінках, для того, щоб всі питання були абсолютно clear, що вони хочуть, як вони цього досягають. Цей проект був підготовлений такою фундацією, яка називається Heritage Foundation. Якщо ти його читаєш, ти розумієш, що він вже реалізував 2/3 з того, що вони планували на перші 100 днів.
І він іде чітко по цьому плану, він збирається повністю зруйнувати оцю систему інституцій, яка є в Сполучених Штатах. І що треба ще враховувати, що судова гілка влади вже давно республіканська. І він перше, що зробив, він повністю зламав оцей хребет республіканської партії, який був таких, як вони хавки називаються, яструбів, ще часів Холодної війни, і його мага займає всі ключові позиції в партії республіканців. Те, як вони провели людей, які в принципі вважалися непрохідними на посади міністра оборони, голови ЦРУ, голови ФБР, голови Штабу розвідок.
А щодо скандальної зустрічі Зеленського та ТРАМПА, Лана також не мовчала. Після візиту у США ми в кращій ситуації чи в гіршій. На емоційному рівні президент України отримав беззаперечну перемогу і підтримку як в Україні, так і в Європі. Ніхто не любить, коли великі ображають маленьких. Моральна більшість європейців на боці України, і це, схоже, стане додатковим поштовхом для створення такого вже перезрілого Європейського оборонного союзу, в якому і в Україні може бути повноправним членом. Дипломатичний скандал такого рівня добиває оспіваний колективний Захід і фактично ставить хрест на трансатлантичній єдності. Це не може не засмучувати, бо це було і є головною метою Кремля. Трансатлантична єдність формувалася у часи холодної війни і базувалася на наявності одного спільного ворога. Інерція єдності зберігалася доволі довго після розпаду СРСР, але резонанс справи правих ідеологів та антиглобалізму виявили відсутність спільного ворога і різних інтересів. Світ вже почав ділитися на клани та союзи за інтересами, і єдність Європи тепер не відповідає інтересам США, та розкол контингенту будуть впливати з різних сторін. На переформатування союзів вже не зупинити, і створення оборонного союзу – це перший крок. Він точно не буде легким і точно буде реально перевіркою для країн Європи на здатність домовлятися перш за все про гроші, хто і скільки вкладає, і якими будуть наповнюватися бюджет, а також перевіркою на здатність домовитися щодо розподілу цього бюджету між країнами-учасницями та визначення, у що саме вкладати ресурси. Але у кожної країни є своє уявлення про це і своя зацікавленість. Що точно можна назвати позитивом, це готовність Британії та Франції працювати з Україною над розробкою плану припинення бойових дій перед тим, як представити його президенту Трампу. Такий дипломатичний союз та підтримка значно посилюють наші позиції, і це може зруйнувати омріяні плани Москви. Ну і свій слід в історії Білого дому ми залишимо точно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.